Вітаю вас всіх на каналі Рибацьке щастя. Випробую рибацьке щастя вперед за щуками. Погода сьогодні така похмура. Був туман, мряка, вітру поки що нема. Ну, вірніше, він є, але такий легесенький. Не дуже хоче вона нападати на приманки. Був ударчик. Дуже легесенький. А чому такий легесенький? Ух ти, йолки! Да, друзі, була щука. Гарна щука. Ось вам і ударчик. Чудово, чудово. Хочу ще. Не засік. Ха-ха. О, гарно. Так легесенько тюкнула. Я вам скажу. Якщо людина новачок у спінінгу, вона навіть могла й не зрозуміти, що то покльовка. Є! Ого! Гарно взяла. Ніби така непогана. Це супер. Це не рибалка, це мрія. Далеко на величі. Як вона трясе башкою. Щука непогана.
Як завжди, в очерет. Ага, напутала. Може виведе, ну, вивела. Гарна. Ухо, яка паща. Паща невідповідна. Ну-ну-ну-ну-ну. Та не грайся. Розщеплюйся або здавайся. Ух, друзі, яка красуня. Це чудова риба. О, яка гарна. Фух. Одна розщепилась, другу піймав. Я задоволений. З краєчку так. Двушечка желізна. Давай, двушечка, пливи. І розмножайся. Клас. Хочу ще. Так, йдемо далі. Що таке? На траву не схоже. Ух ти. Єс. Ох, яка ти гонча. Попалась. Та що кусалась? Гарно. Щукенція. Класно, класно. Ох, яка красотка. Йо-моє. Яка ти чудова. Ох. Давай, мала. Газуй. Супер. Таки знайшов я ще одну щучку. Прекрасно, ну буде ще одна щучка.
Є ще одна. Спочатку вдарила так легенько. Я підсік, не було нічого. Буквально прокрутив два рази катушкою і другий ударчик. Ну, це поменше, але приємно. Ах, яка вона, як вона вертиться, йолки. Попробуй ще піймати. Піймав. Знову з краєчку. З краєчку ловляться, і все так акуратненько. Давай, щучка. Додому. Підростай. Угу. Якісь цікаві паузи. Підбиває. Коли ти ведеш, вона її підбиває вперед. І так відчуваєш прослаблення, коли катушку крутиш. Але вона з закритим ротом підбиває. Не хоче з'їсти її. Носом так тикає. Ого. Перевіримо. О, знову удар. Далеко клює. Два закиди, два удари. Цікаво, що буде тепер третій закид. Мабуть, не буде нічого. Їй вже не цікаво. Є! О, зійшла. <laughs> Чудово.
Так, три закиди, три удари. Можна сказати. Два удари, один схід, а четвертий. Ну я її тепер вколов, добре. Хіба якась інша клюне. Така 3 плюс. Не хоче. Але я впираюсь. Я ще пробую, ще час є в мене. Єсть! Так і взяла. На п'ятому закиді. Добре, хапнула. Я думаю, як це така маленька риба мене тягне на берег. О, то це щука відповідна. Великий рот хоче велику приманку. Намотує на себе. В камиші хоче завести. Гарна щука. Це вже риба відповідна. Ух, тут 3 плюс, так як я й казав. О, та докидався я. От. Головне не лінуватися кидати приманки різного типу. Так. Нічого я їй не пошкоджу. В неї тут з краю все. І збоку. Ага, трійники треба міняти на цих ломлю гачки, поняли? А ну, тихо, мала, мені треба тебе зважити. Цікаво мені просто. Ого. Гарно, гарно. Ти красуня. Я бачу.
Ну що там, друзі, по 3655. Я казав, 3 плюс буде. <laughs> Супер. Ось така мама. Відпускаємо, не мучимо, хватить. Дивіться, яка красотка. Пливе додому. Підростати і дарувати нам ще покльовки. Гарно пішла. Вона змучена. Трійник треба йти поміняти. Так, цей зламаний. Треба поміняти. Мабуть, та перша. Третім разом зламала. Там не клює. Щучка. Щось вона не зрозуміло тянеться. Але розмір достойний. Розмір достойний. А, я її за бочину траснув. Таке буває. А як тебе взяти через ці патики? Ти ж нестандартно піймалась. Важко тебе взяти так. По-звичайному. Отака красуня. Чудова. Давай. Ох, достойна риба. Дуже гарна. А є ще одна щучка. О, впирається. Хочу в очерет. Головне в очерет не пустити. Треба мені сюди, мала, до мене, до мене. Отак, так, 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 правильно.
Правильно, правильно. Очерет не пустити. <laughs> Що, розщепишся саменька? Ні? Ні, не розщепиться вона. Ох, красуня. А, да, треба інструмент. Щупачок. Гарний такий. Додому. Підростати. Нема того ельдорадо щучого, що було. Але десь та й проскакує по рибі. Крута сьогодні рибалка. Моє рибацьке щастя сьогодні на висоті. Я вам бажаю теж такого рибацького щастя. Щоб вас завжди клювала риба. І велика, і мала. Ого! Куди очерет? Ти не велика, но ти така. А, велика, нормально. <laughs> Двуха. Двуха укрита. Ах ти ж, блін. О, ти гарна, гарна. Нема що казати. О, друзі, це супер. Так я вам бажаю теж такого рибацького щастя, як у мене сьогодні. Щоб завжди у вас клювала гарна риба. Нічого собі малеча, гарна. Додому, іди підростай. І будеш нас радувати ще покльовками. Але не попадайся другим, бо тебе заберуть, дівчинку. У нас люди різні. Бо заберуть. Що, випробовуємо далі рибацьке щастя. Так, травичку заберемо. Кидаємо цього буратіно. Може, знов щось клюне. Ще одна. Ага. Куда ти, куда? Не туди. До мене, до мене.
Які ви сьогодні всі такі бурі. Шикарно. Ой-ой-ой. Надійно сидиш. Цей ротик краще руки, пальці не пхати. Ротик ой-ой-ой. А зуби ай-яй-яй. Буде боляче. Вперед, мала. Підростай. Друзі, рибалочка сьогодні пушка. Я би навіть сказав, це було щучє ельдорадо. Я в шоці. Так попасти на такий кльов. Це треба мати дуже моцне рибацьке щастя. От воно в мене якраз таке сьогодні і було. Емоцій вагон. Я вам навіть не можу сказати, який я щасливий. Так що, друзі, кому сподобалось відео, тисніть вподобайку. На каналчик підписуємося. Вам міцного здоров'я і всього найкращого. Щоб вас так завжди клювало, як у мене сьогодні. До зустрічі. Всім пока.